Моя найкраща мова світанкова. Ти наша рідна, світла і жива, ти в нас багата, мудра і казкова. На все в тобі потрібні є слова. Бо мові сила, мова код народу. не єдність наша, розум, мудрі все. Вона дає нам волю і свободу, і до вершин найвеличих піднесе. Рідна мова найсильніша в світі, пасички не дає вона в бою. І гідно виступить в нерівному двобої. Та честь і славу захистить свою. І доки ти є в нас, ми українці. Народ прадавній, Україна є. Немає сили в тих, хто поодинці, ми виберемо лише гуртом своїм. Тому за мову завжди треба дбати. Її любити, як саме життя, і нею дуже гарно розмовляти, лиш з нею ми підемо в майбуття. Ми українці, нація та раса, ми сагайдачні і кармелюки. Коли прийшли ми не полічити час. Ми древні і безсмертні, як віки. Українською всі заговорили, та український прапор підняли. І слава Україні! Проранили. Героям слава! Всі відповіли. З Собою рідну мову понесли, і рушників рясних не вишивали, весь світ не вишиванки.